Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Nissan X-Trail в кузові Т-31 2008 року випуску за ціною 8690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2 літра на 141 кінську силу. Так він у нас виглядає по колу. Йдемо до салону. Автоматична коробка передач, повний привід, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. Уже доставлена сенсорна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Тут це все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля 309 тисяч кілометрів, але на даному автомобілі замінювався двигун і ставився з пробігом 110 тисяч. Робилось це все буквально 2000 кілометрів тому. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та центральний замок. Так, задній ряд. Текстильний салон чорного кольору у нас в доброму стані, не потребує взагалі ніякої уваги до себе. Дверні карти також в гарному стані. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних 17 дисках, на гарній зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас задні парктроники, фаркоп. Він у нас, друзі, офіційний. По лакокрасочному він абсолютно весь в рідній фарбі. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.